Так, всім гарного здоров'я. 7 травня. Вирішили сьогодні невелику ділянку посіяти проса. Біла альтанка. Багато років я його вже сію, слава Богу, що сипе. No-till, сівалка АНЗЕК турецька. Міжряддя 18,5. Посів проса 20 кг на гектар і плюс 100 кг того отсіву, що я показував. Якийсь прибалтійський сульфоамофос. Перший і останній раз я його купляв. Не удобрення, а отсів. Хоча вроді все по аналізах провіряли є. Здавали десь хлопці аж на Вінницю. Але не нравиться мені гранула та геть зовсім. Ну що, сіємо отаку стерню пшениці. Ну, я знаю, стерня тут ну, сантиметрів 60 даже. Тут була дуже гарна пшениця. Вершки скосив. В тім році і оставив до сих пір стерню таку. Правда, осінню гліфосати, бо була падалиця пшениці. Ну і зараз кіло 200 теста на гектар. Гліфосата пару днів назад було. Ну, заїхали сьогодні сіяти. Сирувато, звісно, що під пшеницею. Але сівалка йде, не забивається нічого. Справляється на ура.
Ну, ось так, є підчернила. Не буду я ритися, де те просо, бо лопаточки не взяв. Виставляли глибину десь примерно 2-2,5 см. А є ось так даже пройшла. Ось тут вона пройшла, положила зерно і удобрення, все закрила, запресувала. Трошки ще сиро для неї, але нічого, справляється. Швидкість посіву від 5 до 6 кілометрів. Ну а що тут виросте? Я думаю, згодом побачимо. Так, тоді всім пока. Як завжди, пишіть, коментуйте. Слава Україні! Йдемо до перемоги. Пока. А тут у нас структура вже. Ось під соломою отверстие. Одне, друге, третє. Черв'ячки. І ось земля сира, але розпадається як каша. І сівалка по такому набагато краще йде. Ще для неї і сирувато, але просто красиво.